Всім привіт! Хочу поділитися з вами візерунком, яким я буду в'язати павутинку. Я вже зв'язала цим візерунком жилет, ем ка є на каналі, я залишу під відео ссылку, переходьте, дивіться і в'яжіть. Я просто закохана в цей візерунок. Так думаю, що я не одну річ ще зв'яжу їм. Зразок зв'язано з пряжі тридцять відсотків мохер, десять відсотків меринос і шістдесят відсотків поліакрил. В сто грамах дев'ятсот п'ятдесят метрів. Колір називається Марсала. Ще хочу додати, що в'язати в одну нитку одне задоволення, тому що краще вибирати моточну, бо жилет я в'язала в шість ниток бобінної пряжі, то трохи заморочливо. Значить так, рапорт візерунка складає чотири петельки. Це, так, почнемо спочатку. Три петелечки виворітні і йде така лицьова доріжка. чотири петлі плюс три потрібно набрати для симетрії і плюс дві кромкові. Це в ширину. В висоту я після отакого зв'язаного листочка піднімаюся на п'ятнадцять лицьових рядів, їх дуже легко порахувати. Ось так. Ось листочок, і я відраховую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, тут я вже збилася, тут трошки погано видно. Тобто піднімаюся я на п'ятнадцять лицьових рядів, а тоді на сусідніх доріжках починаю в'язати листочки. Тобто воно в шахматному порядку. Починаємо візерунок. Я набрала п'ятнадцять, так, не п'ятнадцять, тут у мене набрано тридцять сім петель. Я пров'язала висоту п'ятнадцять рядів, в'язала три виворітні, одна лицьова, три виворітні, одна лицьова і так далі. А потім, чергуючи через доріжку, в'язала листочки. Тут листочок є, тоді пропускала листочок, зв'язала і так далі. Потім від зв'язаного одного листочка Відраховувала п'ятнадцять рядів і на сусідніх доріжках знову вив'язувала листочки. Це можна все зробити ще по-своєму. Можна відстань більше зробити, можна там п'ять петельок взяти, або листочки розміщувати ближче один до одного, або далі. Це вже як ви захочете. Складного нічого нема. У мене також є таке коротеньке відео, як вив'язувати отакий листочок. Також залишу ссылку під цим відео, переходьте, дивіться, ну, мені дуже подобається. Повністю фасон я ще не придумала. Я ще буду фантазувати, але результат обов'язково вам покажу. Дуже гарно, хочу я сказати, мені дуже подобається. Легко в'яжеться, швидко. Так що, я думаю, скоро зустрінемося ми з вами.